18 балістичних ракет і циркон. Росіяни вчергове вдарили по українській енергосистемі. Москва не залишає спроб залишити нас без тепла і світла в найлютіші морози. Чим били окупанти і куди поцілили, дивіться в сюжеті РБК-Україна. Нічна комбінована атака була спрямована на Київ, Дніпро, Вінниччину, Чорноморськ та інші регіони. В результаті обстрілів є постраждалі, а одна людина, на жаль, загинула. Війська РФ атакували Україну ракетою «Циркон», іскандерами, крилатими ракетами та сотнями ударних дронів. Основний напрямок удару – Київщина. Українські сили ППО збили 342 з 372 цілей загалом. Серед них 14 балістичних ракет, 13 крилатих ракет Х-101 і 315 ударних шахедів. А тепер детальніше по регіонах. У Києві під ударом був лівий берег. В Дніпровському районі вибухова хвиля пошкодила багатоповерхівку і травмувала 59-річну мешканку. Вона наразі перебуває в лікарні. В Дарницькому районі пошкоджено паркан приватного будинку, а в Деснянському уламки впали на території кладовища. Після цієї атаки в столиці без тепла залишились 5635 багатоповерхівок. За словами мера Віталія Кличка, це майже 80% з тих, куди повертали теплопостачання після обстрілу 9 січня.
На вчорашній вечір з 6 тисяч будинків 16 залишалися без тепла внаслідок пошкоджень ворогом критичної інфраструктури 9 січня. Лівий берег внаслідок сьогоднішньої атаки поки без водопостачання.
Зранку без води залишився майже весь лівий берег. Проте згодом водопостачання частково вдалося повернути. Окрім цього, на зниженому тиску у водопровідних мережах правого берега залишаються Шевченківський, Солом'янський, Голосіївський райони. В Печерському районі водопостачання є в окремих зонах. Через складну ситуацію з енергетикою внаслідок атаки поїзди метро курсували зі змінами і затримками, проте згодом ситуація стабілізувалася. Що ж до Київщини, в Бучанському районі 50-річний чоловік отримав смертельне поранення і, на жаль, загинув на місці. Також удари росіян пошкодили приміщення двох АЗС. Дніпро. Росіяни били по місту майже всю ніч, понівечили підприємство, вибили вікна, пошкодили багатоповерхівку і 5 автівок. Також від атаки постраждали дві літні жінки. У Новоолександрівській громаді пошкоджений будинок, а всього сили ППО збили над Дніпропетровщиною біля 40 безпілотників. В Чорноморську, що на Одещині, на світанку ворог атакував цивільну інфраструктуру. Наприклад, один з дронів влучив у багатоповерховий будинок. З ким тут воювали росіяни, незрозуміло. На Вінниччині тим часом ворожий удар пошкодив об'єкт критичної інфраструктури. Також відомо, що та сама ракета «Циркон» летіла саме у Вінницьку область на енергетичний об'єкт. Цю інформацію в коментарі РБК-Україна підтвердив начальник управління комунікацій повітряних сил Юрій Ігнат. На Рівненщині росіяни вдарили по критичній інфраструктурі, через що знеструмлено понад 10 тисяч мешканців області. Самі люди, на щастя, не постраждали. Щодо ситуації з енергетикою загалом.
Через масовану атаку в кількох регіонах України ввели аварійні відключення світла. В Києві тим часом вони тривають з 9 січня. Цього разу головною ціллю обстрілу була столиця. Росіяни хотіли вже повністю знеструмити Київ і залишити місцевих без світла і тепла. Про це каже, зокрема, керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко.
Це свідомий терор цивільного населення на очах всього світу, який поки спостерігає за цим і нічого не може зробити з Путіним. Точніше, може, але не робить.
Наразі після обстрілу близько половини житлового фонду Києва без опалення, про що каже гендиректор «Ясно» Сергій Коваленко. Крім того, у столиці на зараз також додатково до екстрених відключень 173 тисячі абонентів без світла. Загалом, навіть коли здається, що росіяни вже досягли морального дна, знизу стукає черговий циркон. Ми слідкуємо за всім найголовнішим, а ви підписуйтесь на РБК-Україна і слідкуйте разом з нами.